Вітаю! З вами фахівець-консультант Коростишівського ІРЦ Назарчук Алла Сергіївна. І сьогодні ми поговоримо про безпомилкове навчання. В організації занять для дітей з синдромом Дауна, дітей з інтелектуальними порушеннями корисно використовувати підхід, що забезпечує безпомилкове навчання. Його суть полягає в попередженні можливих помилок учня та надання йому допомоги, потрібної для успішного виконання завдання. Тобто навчання не шляхом спроб і помилок, а навчання, яке орієнтоване на можливості дитини, щоб на кожному із кроків навчання дитина отримала ту необхідну допомогу, щоб вона отримала позитивні емоції. Цей підхід допомагає дитині просуватися вперед з відчуттям успіху, вибудовуючи траєкторію, що сприяє підвищенню компетентності та мотивації до опанування нових знань та вмінь. Термін «безпомилкове навчання», за словами професора Сью Баклі, директора науково-дослідних програм Міжнародного фонду сприяння освіті людей із синдромом Дауна, означає, що на кожному із кроків нового завдання педагог за необхідності підводить, підштовхує дитину до прийняття правильного рішення чи підказує, щоб вона правильно впоралася із завданням. Такий метод дозволяє досягти успіху шляхом наслідування багаторазового повторення потрібних дій, а не шляхом спроб та помилок. Педагог чекає, надаючи дитині можливість працювати самостійно. Але якщо потрібно, пропонує свою підтримку, перш ніж вона зробить помилку. Отже, попередження помилок і міра допомоги – це ті два основні моменти, на які потрібно звернути увагу під час безпомилкового навчання. В чому його ефективність? Чому саме безпомилкове навчання? Ми пам'ятаємо, що діти з синдромом Дауна бояться пережити невдачу. Безпомилкове навчання дає дітям відчуття успіху. Воно породжує цей успіх. Це впливає на підвищення навчальної мотивації. Адже у таких дітей понижена мотивація, і нам потрібно її підвищувати за рахунок безпомилкового навчання. Це формує впевненість. Дитина стає впевненою, що я щось хочу, що я щось можу, що я щось вмію. Це її підбадьорює, заохочує, дає можливість бути активною на уроці.
І нарешті самостійність. Дитина не потребує підштовхування, підтримки, вона може впоратися сама. Тобто, якщо дитина самостійна, якщо вона впевнена, вона буде шукати шляхи вирішення того чи іншого завдання. Тож підведемо підсумки. Що ж таке безпомилкове навчання? Це навчання, що забезпечує попередження можливих помилок в учня та надання йому допомоги, потрібної для успішного виконання завдання. Якими способами безпомилкове навчання дозволяє дитині досягнути успіху? Це спостереження, багаторазове повторення, отримання потрібної допомоги. Добираючи завдання на уроці, ми повинні пам'ятати, що ми повинні опиратися на можливості дитини. Крім того, варто пам'ятати, що складне завдання не сприяє розвитку дитини. Воно має бути адекватним, таким, яке дитина спроможна виконати. Надто важке завдання має два негативні наслідки для дитини. Перше – це особисті відчуття дитини. Якщо вони будуть негативними, то невдача буде породжувати невдачу, і дитина не захоче робити повторну спробу. І друге – це реакція дорослого на невдачу дитини. Діти дуже чутливі і відчувають нашу реакцію розчарування чи незадоволення результатом. Більше того, вони сприймають це як незадоволення ними самими. Тому, підбираючи завдання, слід пам'ятати про сильні сторони дитини, її компенсаторні можливості та яку міру допомоги ми їй можемо надати. Матеріал був підготовлений на основі курсу «Навчаємось з радістю» на платформі Едера. Дякую за увагу.